Торговельне перемир'я між США та Китаєм, імовірно, найближчим часом збережеться. У вівторок сторони завершили дводенні переговори в Стокгольмі, назвавши їх конструктивними. Вони домовилися добиватися продовження тарифного перемир'я ще на дев'яносто днів.
The two largest economies in negotiation.
Отже, дві найбільші економіки ведуть переговори. Як я вже казав, ми повторили це.
And as I've said before, and we reiterated to them, we don't want to decouple.
Ми не хочемо розриву. Нам просто треба знизити ризики в деяких стратегічних галузях.
We just need to de-risk with certain uh, strategic industries.
Однак про жоден прогрес оголошено не було. Офіційні особи США заявили, що зрештою рішення про продовження перемир'я ухвалюватиме Дональд Трамп. Термін спливає дванадцятого серпня. Без угоди мита можуть різко зрости до тризначних чисел і фактично паралізувати торгівлю між двома країнами. Виступаючи на борту літака дорогою зі Шотландії до Вашингтона, Трамп був налаштований позитивно.
Мені щойно телефонував Скотт Бессент, і в них відбулася дуже гарна зустріч з Китаєм. Вони збираються поінформувати мене завтра. Ми або схвалимо перемир'я, або ні.
Потенційні проблеми зберігаються. Бессент заявив, що попередив Китай про можливе накладення нових великих мит, якщо той і далі закуповуватиме російську нафту, що перебуває під санкціями. Водночас, за його словами, Пекін не дав жодних гарантій того, що припинить такі закупівлі. Якщо перемир'я продовжать, це може відкрити шлях для зустрічі президента США і лідера ка ен ер Сі Цзіньпіна наприкінці року.
Він хоче зустрітися, і я теж з нетерпінням чекаю на цю зустріч, але я сказав би, що до кінця року.
Як очікують, Трамп ухвалить рішення щодо перемир'я найближчим часом.